Вітаємо на каналі Знання для всіх. Чи знаєте ви, у якій історії тварина заговорила людською мовою? Або який цар утратив розум і їв траву, як тварина? А може, здогадуєтесь, який пророк викликав ведмедів, щоб покарати насмішників? Усе це несподівані факти з Біблії, які вас здивують. Що вас чекає? двадцять шість запитань, вісім секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. У якій історії тварина заговорила людською мовою, щоб зупинити пророка від гріха? Відповідь: історія Валаама і Віслюка. Який цар утратив розум і їв траву, як тварина через свою гординю? Відповідь: Навуходоносор. Яка історія розповідає про пророка, який викликав ведмедів, щоб покарати юнаків за насмішки? Відповідь: історія Єлисея. З якої оповіді ми довідуємося, що пророк не помер, а перенісся на небо у вогняній колісниці? Відповідь: Вознесіння Іллі. Яка історія розповідає про змію, що заговорила з людьми і переконала їх скуштувати заборонений плід? Відповідь: історія Адама і Єви. Яка розповідь описує чоловіка, що прожив дев'ятсот шістдесят дев'ять років, ставши найстарішою людиною в Біблії? Відповідь: історія Матусаїла. У якій історії йдеться про пророка, який провів три дні в череві великої риби, але залишився живим? Відповідь: історія Йони. З якої оповіді ми довідуємося, що чоловік воскрес після того, як його тіло торкнулося кісток пророка?
Відповідь: Воскресіння через кістки Єлисея. Яка історія розповідає про царя, який побачив напис на стіні, що передрікав його загибель тієї ж ночі? Відповідь: Історія Валтасара. У якій історії ми дізнаємося, що чоловік утратив свою силу, коли йому обстригли волосся? Відповідь: Історія Самсона. Яка історія розповідає про те, як ангел закрив роти левам, щоб урятувати пророка в ямі? Відповідь: Даниїл у лев'ячій ямі. З якої оповіді ми знаємо про жінку, яка сховала шпигунів і врятувала свою сім'ю від загибелі? Відповідь: Історія Рахав. Яка історія розповідає про пророка, який викликав посуху на три роки, щоб покарати царя за ідолопоклонство? Відповідь: Історія Іллі та Ахава. У якій історії ми дізнаємося, що чоловік продав свого вчителя за тридцять срібняків, ставши символом зради? Відповідь: Історія Юди Іскаріота. Яка історія розповідає про царицю, яка врятувала свій народ, розкривши змову проти нього, і стала основою для свята Пурім? Відповідь: Історія Естер. У якій історії ми довідуємося, що пророк наказав сонцю й місяцю зупинитися, щоб виграти битву?
Відповідь: зупинка сонця для Ісуса Навина. У якій історії ми дізнаємося, що чоловік був зцілений від прокази після семиразового занурення в річку? Відповідь: зцілення Наамана. У якій історії ми дізнаємося, що чоловік утратив своє первородство за миску сочевичної юшки? Відповідь: історія Ісава і Якова. З якої оповіді ми довідуємося про безплідну жінку, яка після обітниці Богові народила пророка і останнього ізраїльського суддю? Відповідь: історія Самуїла. Яка історія розповідає про те, як чоловік утратив царство через гріх із заміжньою жінкою, що призвело до пророцтва про його покарання? Відповідь: історія Давида і Вірсавії. У якій історії ми дізнаємося, що пророк ударив по воді плащем, і річка розступилася? Відповідь: історія Єлисея. Яка історія розповідає про те, як чоловік побачив кущ, який горів, але не згорав, і почув голос Бога? Відповідь: історія Мойсея. У якій історії ми дізнаємося, що чоловік утратив своїх дітей і багатство через випробування, але не втратив віри? Відповідь: історія Йова. Яка історія розповідає про те, як чоловік був зцілений від сліпоти після того, як його очі помазали глиною?
Відповідь: зцілення сліпонародженого. У якій історії ми дізнаємося про тінь від сонячного годинника, що повернулась назад на десять сходинок, як знак зцілення царя? Відповідь: історія Ісаї і царя Єзекії. Яка історія розповідає про жінку, яка перетворилася на соляний стовп, коли вона озирнулася назад, тікаючи з міста? Відповідь: історія Лота. Молодці! Ви подолали непростий шлях, давши відповіді на двадцять шість запитань. Поділіться думками і враженнями в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.